Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій канал. Дивіться мені, тільки хто не підпишеться. Так, коментувати, ставити вподобайки, поширювати. Сьогодні розглянемо таку проблему, як таємниці восьмого відродження України в Україні. Даруйте за тавтологію. Але це так. Я вже неодноразово вам говорив про те, що нині відбувається восьме за останні 8 тисяч років відродження України. І що держави, ну, нагадують живі організми. Є навіть така організменна теорія. Так. Ну, можна назвати її так, Челлена, шведського геополітика і політолога, і географа, який вважав разом з Ратцелем німецьким, його попередником, про те, що країни, вони як живі організми, вони борються за своє місце під сонцем, так як кожен з нас бореться за це місце, і що державами, так як і живими організмами, керують певні інстинкти. Головні серед яких у нас, які є інстинкти, три найголовніші в людини, це інстинкт самозбереження або виживання, інстинкт розмноження і територіальний інстинкт. Отже, оці три основні інстинкти, вони і управляють світом, і взаємодією між державами. А так як політична карта стає постійно все складнішою і складнішою, наприклад, в 19 столітті було 50 держав, потім стало 100, потім стало 150, тепер 200. Ні для кого, я думаю, що навіть останньому їжаку, кажучи науково, зрозуміло, що завтра їх буде 250. А за рахунок чого 250? Та за рахунок розпаду багатонаціональних імперій. А це закономірність така. І на першою в черзі на розпад, там черга така досить велика, але першою знаходиться Московія, так, яка зараз здійснює агресію проти України, і не випадково, тому що розпад імперії закономірно відбувається через війну, яку ж вона й розв'язує. Так звана победоносная маленькая, говоря по-русски, війна. Ось це воно і призводить до цього. Ну, це класично. Просто треба знати, це просто. Я вам пояснюю, що і думаю, нескладно пояснюю. Я намагаюся якнайпростіше пояснити оці всі закономірності. Так ось, а тепер давайте поговоримо про Україну. Тому що це дійсно таємнича, в значній мірі містична земля. Так, от, якщо підходити до цього всього науково, я все ж таки науковець, так, а не містик, так, то Україна є геополітичним пупом нашої планети. Так, чому це? Тому що саме від нас, українців, від України залежить майбутнє всього світу. Ну, подивіться, це ж не я щось тут набалакаю чи придумую. Тут і Сполучені Штати Америки зацікавлені, тут вони, тут і Велика Британія, тут і Китай, так, пропонує свій мир, так би мовити, тут і Папа Римський, так, пропонує теж якісь там речі. Тут і Німеччина, тут і Франція, тут, ну, одним словом, всі головні гравці на сучасному геополітичному світовому полі. Всі вони тут, всі вони приходять і пропонують нам пропонують. То те, то інше, то друге, то третє, то четверте. Вони знають те, що в нас багато хто не знає, що таке Україна і чому до неї приходять. Тому що ще у першій половині ХХ століття британець Ланселот Лоутон написав дуже цікаву таку статтю, в якій написав, що Україна – це найбільша проблема ХХ століття у Європі. Так, він розумів, та хіба тільки він розумів це все. А хіба не розуміли це все правителі Московії, такі як Ленін, такі як Троцький, такі як Сталін?
Так, і інші, які ну, робили все для того, щоб України не стало, для того, щоб остаточно вирішити українське питання. Це Голодомор 21-22 року, це страшний голодомор 32-33 року, це війна, яка в основному на теренах України тривала 41-45 року, це голодомор 46-47 року, це Чорнобиль, не випадковий абсолютно, 1986 року. І це нинішня війна Московії проти України. Подивіться, ну, вишикуємо цей весь ряд, щоб нам стало зрозуміло, а що ж відбувається. Так. І почитайте оті щоденники отих дружин, коханок, оцих всіх діячів, і Леніна, так званого, Бланка, і Троцького, Бронштейна, і Сталіна, Джугашвілі. В перекладі з грузинської Джуга – це єврей, а Швілі – син. Отже, українською це було б син єврея. Так, отже, ось отакі речі ми маємо. Що вони пишуть ті? Вони пишуть про те. Ці ж не могли отак заявляти привселюдно. Ми хочемо знищити українців. А там дома вони ось про це говорили. Так. А ну, мене цікавить навіть не те, що вони говорили, і не те, що вони думали, а те, що вони робили. А те, що вони робили, то це три голодомори, це Чорнобиль і це нинішня війна. Вони ж прийшли сюди. Послухайте, що вони там говорять. Вигнати Україну, а якщо не знищити, то вигнати всіх туди, в Європу, українців. А самим заселитися тут, тому що тут найкраща в світі земля. Я вам теж розповідав, що не я ж придумав такий-сякий професор. Так. А це німецькі, так, кліматологи говорять, що в нас найкращі в світі ґрунтово-кліматичні умови для життя і господарської діяльності людини. Отже, Україна науково є пупом землі. Тепер, але ж є ще і інший бік. Україна є таємничою і навіть містичною землею Вія. І це найкраще чи то розумів, чи то відчував Гоголь. Так, почитайте його ранні твори. Там стільки цих алюзій закладено про Україну, про те, що це за земля. Чому тут ось зосереджена якась, ну, я не знаю, якась неймовірна сила, яку навіть виміряти неможливо. Так. Далі. Наступне. Україна – це сакральна земля, це священна земля. Це другий Єрусалим. Про це ж теж писали, ну почитайте, там же все це написано. Я просто намагаюся все це докупи скласти. Все, що десь там кудись так писалося про те, що Україна – це другий Єрусалим. Ну, московити навіть писали про те. Сюди ж приїжджали на Богомілля до священного Києва царські особи, переважно інкогніто. Що це? Випадково їм треба було сюди пхатися? Ні. Вони відчували після відвідування Києва якусь незбагненну силу, яка опановувала ними. Це ж теж факт незаперечний. Згадаємо хоча б те, що і Распутін тут, який доконав цю імперію, він же познайомився тут із великими княжнами, які просто були одягнені як черниці, щоб їх ніхто не впізнав. Тому що вони приїхали до Богомілля і ходили по тут церквах, по основних, до Лаври, ну, познайомились, до речі, на подвір'ї Михайлівського Золотоверхого монастиря, усипальниці одразу п'ятьох київських князів, яких московити підірвали, які в 1935 році, попередньо знявши там мозаїку, от, яка зараз у Санкт-Петербургу. Ну, все в них крадене. Все в них крадене, так. І золото скіфів крадене, і це крадено, і те, і друге, і третє, і навіть ношені жіночі труси вкрадені в Україні. Все. Так. Отже, що тут ми можемо сказати? А тут ми можемо сказати про те, що зі звільненням від московитів лавр українських, так, Україна і Київ перетвориться на щось таке вкупі, як кажуть, в сумі і Єрусалим, і Константинополь, і Рим. Недаремно сюди Папа Римський хоче приїхати, так, із якимсь мирним планом, в лапках, звичайно. Так. Отже, ось це. Ну і останнє, що я хотів сказати у своїй короткій лекції з приводу цього. Україна — держава, яка має геостратегію, тобто місію на політичній карті світу. А назвіть мені зараз таку іншу державу, яка має місію на політичній карті світу. Так. З розпадом Московії, неминучим, підкреслюю, з неминучим розпадом Московії. Перевірити, який з мене пророк. Так ось, з неминучим розпадом Московії Україна перетвориться на наймогутнішу державу Європи, гарант миру і процвітання в цій частині світу. Всім українцям в Україні і світі бажаю здоров'я і удачі і нашої перемоги над зовнішніми, внутрішніми ворогами, корисними ідіотами, які їх слугують, і щоб ми, українці, успішно виконали покладену на нас вищими силами місію.